Про милість Божу буду вік співати. Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Великий пророк з'явився між нами, і Бог свій народ відвідав. Алілуя, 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 алілуя.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи. Як же мудреці вирушили в дорогу, ангел Господній з'явився в вісні Йосифові й каже: Устань, візьми дитятко і його матір, і втікай в Єгипет, і перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити. Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де перебував до смерті Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Слово Господнє. Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, чтігодні каплані, велебна сестра законна, парафіяни, органістка, кохані любі Божі діти. Часом в житті задумуємось, де є границя між тим, що укрите, таке таємниче, утайоне, а де є тая сторона, коли потрібно показати, хто ми є, ким ми є, як живемо, що робимо. І бачимо на прикладі самого Господа Ісуса Христа. Пан Ісус дуже часто був на великій публіці, розмножував хліб для тисячі людей, проголошував нагірну проповідь, воскрешав померлих, і це не було скрито.
Це, можна сказати, була найбільша сцена, арена світу. Але також вмів піти в пустиню, молився вночі, брав тільки двох або трьох учнів з собою, розмовляв з самаританкою, з Нікодимом. І бачимо, що цього всього Ісус вчиться від Матінки Божої. А навіть коли хотів довше скрити те, що Він є чудотворний в Кані Галілейській, то, власне, вона, матінка його, Марія, каже: сину, вина не мають. І коли Ісус почав розмовляти, якийсь провадити діалог, Матінка Божа каже до слуг: зробіть все, що Він вам скаже. І так виявила його, що Він є Божим Сином. Перше чудо в Кані Галілейській, ця Епіфанія, об'явлення панське. Власне, Марія, котра жила скрито, котра була покірною, котра в цій покорі і скритості прийняла ангела Гавриїла при благовіщенні, коли в часі зв'ястування отримала цю найбільше спасенну новину: будеш матір'ю Спасителя, цілий світ буде тобі вдячний, цілий світ буде тобі казати «мамо», тому що ти видаш Ісуса Христа на цей світ, Сина Божого, цей, котрий був скритий в небесах, в Пресвятій Трійці, котрого заповідали пророки. І десь в кожному з нас, так нас Бог сотворив, є це утаєнство, ця скритість, тому що кожен з нас, коли отримав дар життя через Бога, був приготовлений нашими батьками до того моменту, що люди нас побачили на світі після народження, і ми десь з цих перших хвилин нашого життя на цьому світі в лоні матері привикли до того, що є скрите. І тому так часто дитина біжить до матері, до батька, щоб бути в укритті. Так часто ми втікаємо до Бога, коли нам важко. Так часто ми молимося цю молитву по Твою оборону, під Твій захист, під Твою оборону, під Твою милість. І десь ми теж потребуємо цього. І сьогодні, як браття святого Павла Пустельника, які вшановують Матінку Божу, царицю пустельників, хочемо зрозуміти разом з вами, цариця – це не хтось скритий, але пустельників.
Це цариця когось, кого так до кінця, може, світ не знає, не розуміє. І навіть коли ми є знані, публічні, коли, наприклад, говорячи ми про себе, священники, коли появимось десь в місті, в селі, десь між людьми, як би ми не скривались, хтось з одної, з другої сторони, niech będzie pochwalony, каже Ойче, десь нас бачить. Але це є для того, що ця служба наша має бути виявлена людям, а цей Бог, якому ми служимо, має бути скритий в нашому серці. Ми його маємо там адорувати, шанувати і розвивати цю єдність з ним в своїй душі. Тому сьогодні ця урочистість така є важлива для кожного з нас, не тільки паулінів, а для кожної християнської душі, для кожної Божої дитини. Побачити це місце, яке можемо назвати табернакулюм, місце в серці, де є Бог, де Господа ніхто нам не вкраде, де звідти ніхто нам його не вирве, де Він завжди є присутній, бо є серцем пустині нашого життя. І тому сьогодні, коли ми чуємо Евангелію, як Ісус мусив тікати до Єгипту, потребував батька і матері, потребував святого Юзефа, опікуна, щоб Господь Бог, Отець Небесний, через нього задбав про те, щоб Ісуса ніхто не вбив, не знищив, щоб Він далі міг цю місію провадити. І потім, вертаючись з Єгипту, Ісус живе в Назареті, приготовлюється до місії і йде проповідувати, йде проповідувати людям Царство Боже, те, яке є скрите в їхніх серцях, але яке є утайоне теж в небі. І говорить, Царство Небесне є близько. Тому ми, кожен з нас, переживаючи цю єдність, цю любов Божу в нашому серці, бажаємо також проголошувати Боже Царство, спасіння Ісуса Христа для тих людей, які ще не можуть відкрити цього скарбу вічного, щоби через нашу послугу, через наше поволання, яке ми маємо, кожен пізнав Бога, Його на землі полюбив, і разом з Матінкою Божою ми могли самі і наших ближніх впровадити повічну нагороду до неба. Амен. Христос народився.